Юлія Тимошенко, "Батьківщина". Шановні колеги, ми живемо з вами, так як написано в Конституції, в парламентсько-президентській формі правління. Я хочу, щоб ви всі подивилися, на що перетворений сьогодні парламент. Замість того, щоб детально відпрацювати з бюджетом і приймати парламентський бюджет, депутати стоять з гаслами, ніякі пропозиції депутатів не враховані. Ви знаєте, що так ніколи в житті парламент не працював. Я не буду перераховувати зараз всі негаразди цього бюджету, ви всі про це сказали. Я хочу зупинитися на самій головній темі цього бюджету: де взяти фінансовий ресурс для того, щоб можна було не заморожувати заробітні плати, пенсії, для того, щоб державне замовлення на нашу зброю вітчизняну не виглядало як 30% від наших можливостей, щоб у нас не були ображені військові, пенсіонери всі, студенти, освіта, охорона здоров'я по реформі 248 мільярдів недоплановано, щоб реформа працювала. Ви уявляєте собі масштаб біди в цьому бюджеті? Так те, що я хочу сказати, у нас є гроші для того, щоб зробити нормальний бюджет. Зверніть, дорогі друзі, увагу на те, що в цьому бюджеті державний бюджет України буде виплачувати протягом 25-го року 200 мільярдів гривень борг держави перед Національним банком. Ми що, з розуму з'їхали? 200 мільярдів повертається емісії Національному банку замість того, щоб замовити українську зброю, виплатити нормально освітянам і медикам, для того, щоб нормально профінансувати все, що нам потрібно, вони ці гроші віддають Національному банку. Навіщо? І тому я не хочу, щоб з цієї трибуни тільки проголошували гасла. У нас є проект постанови 12223, який, як завжди було в Україні, реструктуризує заборгованість державного бюджету перед Національним банком на багато років. Навіщо нам емісію повертати за рахунок тотальної бідності країни? Так робили Кабінети Міністрів завжди. 200 мільярдів гривень залишати борг бюджету перед Нацбанком – це злочин. І я вимагаю, щоб цю постанову 12223 поставили на голосування, залишили в бюджеті ці 200 мільярдів, і ми могли нормально спланувати бюджет. І багато інших ресурсів є, які не враховані. Не голосуйте за цей бюджет.